А як тобі взагалі Херсон? Ти скільки разів був або ти вперше?
Вперше в Херсоні.
Наскільки він взагалі вбитий чи запущений, чи, ну, на твою думку?
В першу чергу приємне враження справило велика кількість гарних дівчат на вулиці присутня, це однозначно кидається в очі. От, далі кидається в очі, звичайно, поки доїхав до вас, присутність, так велика кількість ям на дорогах, ще більше їх навіть, ніж в Києві, от, хоча в Києві також не все добре з цим. От, мені здається, що от, Херсону потрібно більше якось життя вдихнути в місто, бо відчувається от така певна така регіональна депресивність, от вона відчувається, що вона така все-таки, скоріше за все, частково тут присутня. Ну а далі сподобалися краєвиди там біля Дніпра. От, ну і я думаю, що я погуляю сьогодні ще трошки, і в мене будуть ще якісь враження.